Я Сихів, більш офіційно Сихівський район. Для своїх кращий. І саме тут зараз будуються ще три будинки Ж К Avalon Up. Знаю, зараз ще триває будівництво, та тільки уяви. Тут завжди буде світло. Оце буде дах з кінотеатром. Спортивний зал, модний паркінг, зручне укриття. Навіть власний торговий центр прямо у цокольному поверсі. Це як місто в місті, ну чи Сихів у Сихові. А ось і два готові будинки. Найкраще місце. Тут все продумано для твого комфортного життя. Від консьєржа до супермаркету прямо з ліфта. Тут спокій і локальний workspace для твоєї роботи. Тут хочеться відпочивати кожному у свій спосіб. І все це у Avalon Up. А що довкола? Красивий ліс прямо з двору, власний трамвай, школи, садочки, парк, сучасна архітектура. Тому люди й кажуть – кращий. Твій Avalon Up. Живи, працюй, відпочивай.